Енергетики. Без цих людей не було б світла і тепла у наших оселях, школах і лікарнях. Неможливою була б робота телефонного зв'язку і транспорту. Українські енергетики, попри обстріли, виборюють нам світло, ризикуючи найдорожчим – життям. двадцять другого грудня ці люди відзначають своє професійне свято. У День енергетика України ми вирішили познайомити вас з тими, хто несе нам світло у Дніпрі.
Ну, наша работа легкой не назовешь. Согласно наших правил, мы не можем работать только в грозу. Ветер, град, дождь, это работаем.
Це Олексій Петрович Сліпаков, майстер повітряних ліній.
Работаю я уже двадцать шесть лет в этой энергокомпании. Напрямок наш — обслуживать потребителей, подавать непосредственно свет в дома.
Олексій народився в родині енергетиків, тому при виборі професії особливих роздумів не було. Каже, зараз, під час війни, роботи додалось.
У меня в бригаде со мной, как стандартно, это два человека и водитель. Но иногда на помощь дают еще одну бригаду. Когда вот этот прилет был, восстанавливали линии, было повреждены опоры, повреждена линия. Люди, мало того, что дома пострадали, плюс еще линия пострадала, люди были без света.
На питання, чи страшно виїжджати на місце прильотів, відповідає так.
Говорит, сначала восстанавливаем, а потом будем бояться.
У своє професійне свято планує відвідати батька енергетика. А це керівник бригади, яка працює в землі, Костянтин Григорович Маляров.
В данном месте мы будем производить ремонт кабельной линии ка эл десять киловольт, подстанция Диевская, ячейка двадцать три, эс тэ пэ депо, ячейка семь. Этот кабель является питающим, э, подстанцию метрополитена. Ну, как вы понимаете, в данный момент, ну и вообще, метрополитен — это важный объект, который требует, э, ну, чтобы все оборудование было исправно и работало без каких-то там нарушений.
У своїй роботі Костянтин найбільш цінує стабільність. Загальний досвід роботи близько двадцяти років, і за цей час дізнався багато цікавого.
Ну, я устроился электромонтером, порядка семи лет проработал, э, на одном участке, потом, э, перешел на другой участок, ну, в сетях же. И после там двенадцати лет, одиннадцати работы, ну как, мне доверили должность мастера.
Після двадцять четвертого лютого всі енергетики працюють у посиленому режимі.
Мы работаем немножко в таком экстренном режиме в связи с воздушными тревогами. У нас есть инструкции, которые нас обязывают на момент тревог, э, уходить с рабочего места, особенно от каких-то энергообъектов, которые возможны, э, ну, Подвергнуться авиаудару. И, ну, в первую очередь сохранить, конечно, жизнь и здоровье сотрудников, которые, несмотря ни на что, должны выполнять свою работу.
Загалом у Дніпрі працює близько півтора десятки різних мобільних бригад.
У нас на задньому плані бригада повітряних ліній. Вони займаються експлуатацією електричних мереж, проводять капітальні ремонти, а також <clears throat> виконують аварійні заявки. Серед бригад Дніпровського регіону ще є бригади кабельників, бригади по обслуговуванню трансформаторних підстанцій і розподільчих пунктів.
А ось цей чоловік – провідний інженер Дніпровського РЕМО Михайло Бубнов. У цій нелегкій професії з тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
Починав свою діяльність з, <clears throat> з майстра повітряних ліній, потім е, дійшов до е, посади начальника служби розподільчих мереж. Ну, один час працював в НЕК «Укренерго», потім прийшов сюди, в ДТЕК Дніпровські електричні мережі.
Михайло також пішов по стопах батька. Вважає цю професію престижною та відповідальною.
Бути енергетиком – це дуже, так я вам скажу, і приємно, і відповідально, бо це ж майже <clears throat> воєнний стан для нашої країни, це, будемо казати так, другий фронт наш, енергетичний фронт. В енергетиці працюють героїчні люди, котрі роблять справжні дива. Тому що двадцять чотири на сім робити свою справу в найкоротші терміни і подавати людям в оселі, квартири світло – це, це дуже героїчна професія.
Наші дніпровські енергетики працюють і в гарячих точках. Своїм колегам ці мужні чоловіки бажають насамперед здоров'я.
Конечно, люди сейчас выполняют ус- э, в очень тяжелых условиях, связанных и с войной, с большими объемами аварийных ситуаций, когда может, ну, каждый из них э, героический подвиг такой совершает. Но мне от себя лично, и, ну, от, наверное, от э, сотрудников, которые со мной находятся, хочется пожелать в первую очередь всем крепкого здоровья, безопасной работы.
И чтобы были успехи, и продолжать работать, восстанавливать линии.
Мирного неба всім, ну і скорішої перемоги.
І ми приєднуємось до привітань та дякуємо вам за вашу працю. Таку нелегку, але таку необхідну.